Намагається вхопити мене за зад.
Я заробив з ним понад 250 тисяч минулого року. Якщо він захоче помацати твій зад, не варто відбиватися. Джон?
Містер Соліс, ви налякали мене.
Чому цей кущ досі тут? Ти мав давно його викопати.
Я не мав часу, бо.
Я не хочу чути твої виправдання. Роби свою справу.
Ненавиджу, коли ти так говориш зі мною.
А я ненавиджу витрачати 15 тисяч на твоє діамантове намисто. Але я навчився з цим миритись. Отже, я повідомлю, що ми прийдемо разом.
Джон, на кухні у шухляді є пластирі.
Дякую, місіс Соліс.
Гаразд, я піду. Але стоятиму і підпиратиму спиною стіну весь вечір.
От бачиш. Основна